А зараз мій фірмовий трюк. Я скажу слово на букву Н. Армстронг, ні, ти не можеш сказати це слово, воно заборонене. О, спокійно, Джек. Це ж лише слово. Ні. Наномашини, синку. Що? Ми не хочемо тут нікого образити. Ти довбаний психопат. Ні, Джек. Я гей. Я не можу дихати. Чудесно. Поважай жінок. Ні. Права трансгендерів – це права людини. Ні. Життя чорних важливі. Докторе, вимкніть мої детектори крінжі, негайно. Що це ти удумав? Я збираюсь покінчити з тобою. Раз і назавжди. Що ж, ну ж бо, спробуй. Настав час помирати, тупий довбаний не.